Добрий день, діти! Давайте також привітаємося з природою, що нас оточує. Доброго дня, сонечко! Доброго дня, земелько! Доброго дня, водичка! Доброго дня, повітря! Ось ми з вами кажемо повітря. А що ж таке повітря? Яке воно? Кому воно потрібно? Для чого? Я пропоную нам сьогодні це з'ясувати. Знаєте, діти, повітря є всюди і завжди навколо нас. Воно є ось тут і ось тут, але воно особливе, бо ми, хоч би і хотіли би, не бачимо його. Повітря невидиме, прозоре. Та за допомогою невеличких дослідів у нашій лабораторії ми можемо перевірити, що воно є скрізь, повітря є скрізь. Отож, запрошую вас в нашу лабораторію. Розпочинаємо досліди. Для першого досліду нам потрібен пакет. Ми з вами беремо пакет і спробуємо зловити повітря. А потім закриваємо пакетик. Що ви бачите, що сталося з пакетом, діти? Так, вірно, пакет став об'ємним. А чому? Так, тому що там знаходиться повітря, що ми зловили. Все вірно, молодці, діти. А скажіть, чи бачите ви повітря? Ні, вірно, повітря ми не бачимо, тому що воно не має кольору, воно прозоре, але повітря існує. Для наступного досліду давайте візьмемо грудочку землі і вкинемо її у воду. Що ми там бачимо? Вірно, ми побачили бульбашки. Так, цей дослід показує нам, що і в землі також є повітря. Якщо ґрунт твердий, це означає, що повітря в ньому мало. І рослина, якій повітря необхідне для росту, може загинути. Щоб врятувати її, треба розпушувати землю. Це називається сухий полив. Діти, скажіть, а які тварини живуть в землі? Подумайте.
Так, вірно, в землі живуть і хробаки, і жуки, і кроти. Молодці, все вірно. Так, і всі ці тварини також дихають повітрям, що знаходиться в землі. А якщо кинути камінчик у воду, то що ми будемо спостерігати? Давайте подивимось. Так, вірно, ми побачили бульбашки. Тож повітря, діти, є і у воді. Повітрям у воді дихають риби та інші водні мешканці. Та повітря можна ще і відчути. Давайте проведемо наступний дослід. Візьмемо віяло і повільно помахаємо ним перед обличчям. Повітря починає рухатися, і так ми створюємо легенький вітерець. Тепер рухаємо віялом швидше. Ми перетворили легенький вітерець на вітер, який дужчий. А вітер, діти, це якраз і є рух повітря. Отож, діти, повітря необхідне усьому живому на землі. Людині, тваринам, рослинам, комахам, рибам. Без повітря на землі не може існувати життя. Але усьому живому необхідне чисте повітря. Бо якщо повітря забруднене, то нам важко дихати, ми відчуваємо неприємні запахи, ми хворіємо. І зараз, діти, я пропоную вам подивитися відеоролик про те, що ж забруднює повітря і як захистити повітря від забруднення. Отож, дивіться і слухайте уважно. На жаль, наша планета Земля потерпає від забрудненого повітря. Будується багато фабрик, хімічних заводів, які викидають у повітря шкідливі хімічні елементи. У великих містах спостерігається скупчення автомобільного транспорту, які загазовують повітря вихлопними газами. Велику шкоду завдає спалювання листя та зілля. З димарів будинків виходить багато їдкого чорного диму.
Щоб врятувати планету від катастрофи, на заводах встановлюють очищувальні фільтри. У Європі почали випускати електромобілі, які працюють від електромережі. Ми з вами маємо розуміти, що природу потрібно берегти. Весною, коли все пробуджується від зимового сну, висаджують молоді саджанці дерев. Дерева називають легенями планети. Чим більше зелених насаджень, тим більше збагачене киснем повітря. А зараз, діти, я пропоную вам пограти у гру. Дивлячись на картинки, ви повинні будете визначити, що ж забруднює повітря, а що навпаки його очищує. А допоможе нам в цьому сонечко. Якщо на картинці повітря забруднюється, з'явиться сумне сонечко, а якщо повітря очищується, то з'явиться веселе сонечко. Отож, дивіться уважно. Ну що, малята, сподобалась вам гра? Ви були уважні? Все відгадали? Молодці, діти! Отож, діти, бережіть повітря від забруднення. Ну що, діти, давайте ми з вами пригадаємо, про що ж сьогодні йшла мова.
Так, вірно, сьогодні я вам розповідала про повітря. Молодці, діти, запам'ятали. А скажіть, будь ласка, яке воно повітря? Бачимо ми його? Так, вірно, повітря невидимо, воно прозоре, ми його не бачимо. Молодці, діти. А скажіть, діти, кому ж потрібно повітря? Так, вірно, повітря потрібно всьому живому на землі. Повітря потрібно і людинам, і тваринам, і рослинам, і комахам, і рибам. Діти, а скажіть, а де є повітря? Так, вірно, повітря є скрізь, воно навколо нас. Воно є і в землі, і в воді, усюди є повітря. Молодці, діти. А скажіть, ви запам'ятали, що потрібно робити, щоб очищувалось повітря? Так, вірно, діти, потрібно більше і більше садити молодих дерев. Якраз скоро настане весна, пора для того, щоб садити нові молоді дерева. Отож, можете запропонувати батькам посадити дерево для того, щоб повітря було ще більш чистим, щоб воно було насичене киснем. Ну що, діти, а зараз я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного настрою. На все добре!